Вечір 19 грудня, і отже, яка в нас зараз ситуація по військовому збору для ФОП? В першу чергу ФОП на третій групі може розслабитися і чекати до січня, оскільки по новоприйнятому закону вони сплачують військовий збір за результатами кварталу, тому для них зараз нічого термінового немає. ФОП на першій і другій групі повинні сплачувати військовий збір до 20 числа поточного місяця. Оскільки закон, який зараз діє, він передбачав запровадження військового збору з 1 жовтня, але він вступив в дію з грудня, тому жовтень і листопад ми не зачіпаємо. Але зараз цей закон діє, і виходить, що вже за грудень ФОПи першої та другої груп мають сплачувати військовий збір. В грудні було прийнято рішення, був прийнятий закон, ще один, який переносить сплату військового збору для ФОП на січень. Початок сплати з січня має бути. Але цей закон наразі не підписано президентом, отже, він не вступив у свою законну силу. Відповідно, ФОП першої та другої групи постали перед проблемою сплачувати їм військовий збір, бо вже сьогодні останній день, чи не сплачувати і чекати, або закон підпишуть, або не підпишуть, чи як вирішиться це питання. Особисто для себе я його вирішила таким чином, що сьогодні сплатила військовий збір, а порекомендувати щось, ну, можна сплатити 710 гривень за грудень, можна чекати. Ось така ситуація.